Так. Я дивився, подав на прорізні скаргу 20-го, зареєстрували, там, бо комп'ютера немає, так правильно, нема смислу. Ну, Ж 5225.
До
Потім Ж5225, номер скарги.
Угу.
Вот. Скаргу я подав на шахрайські дії.
Заяву чи скаргу? Ви скаржитесь на дії працівників поліції чи з заявою про злочин?
Скаргу. Дивись, там в мене багато питань. Скаргу я подав по поводу шахрайства по відношенню до мене, там в казино, наприклад, Одеси. Потім я подав шахрайські дії по поводу казино на Шулявці тут, Большевику. Потім я подав, там все зазначено, торгівля валютою, обіг валюти незаконний в казино, по підпольне казино в них ще від їхньої компанії знаходиться.
Угу.
Плюс я подав, що Біліонарі казино, тут що недалеко знаходиться, воно поки не мало ліцензію, працювало на Шулявці там теж.
А чому ви в Шевченківське пишете?
Вот, да, я спочатку.
Треба ж Бюро економічної безпеки.
Ні-ні, Бюро економічної безпеки, я от зараз відео покажу, втікають від мене, просто бігають, я на них подав поки в Генеральну прокуратуру, чекаю відповіді.
Угу. Це ж просто не наша підслідність.
От я оті всі моменти, щоб розслідували, я то все подав скарзі, і мені підсказали, кажуть, організація така КРАІЛ, яка видає ліцензії, вона, типа, в неї на сайті пише, якщо ви бачите якісь порушення прочі, отакі моменти, подавайте нам, ми будемо розбиратися. Бо тому що вони безпосередньо їм ліцензію дали. Вони, типа, якщо там підпольне казино, там якісь незаконні дії, там прочі. Я їм подаю повністю все, от я вам в скарзі подав на прорізні. Я то все розписав їм. Вони мали передати за підслідністю. Зібрали мені весь консиліум, вся нарада була, все. У мене там є звукозаписи, потім можу це частину додати. Була нарада, зібралася вся комісія. Вроді би вислухали, вроді все нормально. Я розказав, що працюють підпільні казино, тут шахрайство, тут то. Ну, все розказав. Шахрайство, наприклад, було. Кажу, щоб знати про шахрайство повністю, заходити, кажу, база, в них є база підпольна, от планшети. Її треба ізяти, виключити всі сервера, все це от, і ви то все, ну, буде все на виду. Да? Вони, типа, прочитали то все, і плюс записав там за підпольне казино, за валюту, за друге казино. Тобто все розписав. Приходжу в БЕП там, ой, нема там, то... А, знайшли бумагу, тиждень лежала моя скарга. Ой, ми з підпольним казино розбираємося. Я кажу, ну, ви розбираєтеся, то одне, добре. А де останні питання? Ні, нема, тихо, знаєш. Тихо, тихо, тихо. Я їх дергаю, втікають від мене, от я покажу відео, у мене в Ютубі все є, виложено, просмотри, все, я все, що відбувається, всі кроки освітлюю. Я кажу, де остальні? Вони втікають, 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 ну реально втікають.
І, коротше, я кажу, і тут мені приходить через місяць чи через півтора, а вони кажуть мені з КРАЇЛ, та комісія каже, подайте офіційний запрос цим організаціям, чому вони вас не пускають і прочее. Я кажу, я то подам, я подав. Але кажу, от я шахрайські дії ж вам обозначив, чому ви не дали БЕБ розслідувати? Чому ви їх приховали? І БЕБ мені не озвучує, не показує. Тобто я скаргу всі копії подав, які я подавав. Вони мали безпосередньо подати. Через 2 місяці мені приходить відповідь, типа, там то казино в Одесі сказало, що ви там міняли мелоч, нічого. Тобто не слідчі дії, а отак, на вас сказали, що ви шахрай, а дайте відповідь, що яке відношення має КРАЇЛ до розслідування. Мали по належності передати в БЕБ, і БЕБ мені мало відповісти, що провели слідчі дії по моєму матеріалу, що я сказав, є в них підпольна база, коли заходите в казино, в них кожного, наприклад, працівника є окрема статистика, вони вводять базу, хто що, скільки міняв, підпольна така статистика на кожного. А в касі в них не відображається, бо давали $100 і прочее. Давали $100, типу, ну, відображення повного нема. Типу. Тому зафіксувати ту суму, яку я їх обвиняю в шахрайстві, типу, по базі офіційній ти не відобразиш. Я то все в КРАЇЛ вказав, КРАЇЛ в БЕБ не передало. І мені КРАЇЛ відписує, що вони... Тобто я от кажу, ти шахрай, ти так...
Вони провели свою перевірку, так якби.
Якщо от я нема, от у вас десь то документи мої лежать, то навіть не своя перевірка, то вони тебе питають, а на тебе кажуть, що ти шахрай, поясни, чому так і це. І вони КРАЇЛ відписали і кажуть, ні, він міняв стільки-то і прочі, і тому звідки такі гроші? Ну, тобто я тебе запитав, а чого на тебе так говорять, і ти мені кажеш, та ні, то там. Тобто ніхто не слідчо-оперативних дій не проводив, не знімали. І мені КРАЇЛ відповіло, не БЕБ, чи там якась організація, яка би мала слідство. І КРАЇЛ мені відписує, я там все подав, у вас лежить. Тобто з 20-го числа лежать ці документи. То ще одне, бо тут ж куча питань. Лежить і всі, мені відписка. Все, вони не шахраї, бо вони так сказали. Я кажу, ви що, чокнуті? Сам начальник того КРАЇЛ втікає від мене, в мене теж все відео є, я 102 викликав ваше, приїжджали. При них отак от працівники поліції стоять, я спілкуюся з юристом КРАЇЛ, зі всім це. У мене то, що в Ютубі теж є всі відео, я то все долучив на флешці вам. І, от то, що на флешці є. І стоїмо, ми розмовляємо весь колектив, а безпосередньо, хто мені ото відписував, а я його лице бачив по фотографіях ще, він ніколи не появлявся. І тут він підходить там до когось говорить. Я його повертаюся, а я з працівниками ваших, от, патруль приїжджав. І я такий, о, пане Рудий, йдіть сюди, поясніть, що. А він і втікати на вихід. Втік. Я кажу, а що то таке? Юристом втікає, ну, що за прикол? А він не втікає, він по справах. Я кажу, працівники міліції стоять ваші. Всі стоїмо, я питаю, що то таке? І безпосереднього підписанта, він отак втік, знаєш.
Угу.
І потім, типу, кажу, провірте, де друге казино в той момент 4 місяці було, то все затверджую повністю. І зніміть камери кругом. Чому без ліцензії, не плачучи податки, нічого не цей вот. Чому не провірили на долари? Чому підпольно не відкриває? Чому того всього нема, наприклад? Да? Чому шахрайські дії? Як, що то за слідство? Ну, представляєш, фірма тебе питає, чому ти шахраєм тебе називають.
Угу.
Ти кажеш, ні, не при ділах, він побачив. Нормальне слідство провели.
Ну да.
І після того я подаю скаргу на КРАІЛ, кажу, заарештувати, щоб не впливав на цей, і провести повне розслідування, а зараз сказати, що ми там провіряли, нічого нема, коли ти оприлюднив все, да? Офігенно. А в чому ще прикол? Подаю я на прорізну скаргу, оцю свою всіми доводами, зі всіма матеріалами, повністю відповідями, все зафіксовано, з всіми відеоматеріалами, відеопротоколами.
Угу.
Подаю я це. Знаєш, який прикол? Приходжу я сюди в понеділок, працюю, розмовляю з Тимон Женєю, там чи що на прохідні. Він мене, типу, попитав, там щось трохи вивідав. Я виходжу, каже, там, прийди там на завтра чи що, бо тому що сьогодні щось там, я не пам'ятаю, що то було. Через півгодини дзвонить до мене якась дівчинка.
Угу.
Я працівниця вашого відділу, що у вас сталося? Я думав, то нормально, типу, знаєш. Я їй ото розказав, то, що фактично тобі за 15 хвилин. Вивідав кучу інформації, розказав їй, вивідала в мене.
Угу.
І така, типу, ну давайте я до вас пізніше трошки перезвоню. Кажу, давайте так, вже сьогодні пізно, давайте я завтра до вас перезвоню і під'їду, коли буде можливість. Вона така, добре, давайте. Дзвоню я завтра, ну, типу, після вчора. Відповідь. Вибачаю, справа вже не в мене, ну, там десь комусь перезвоню. Я кажу, в смислі? Я кажу, що за прикол? Дзвоню і кидає трубку. Я дзвоню ще раз. Не бере, вибиває. Ще раз. Я дзвоню з другого номера. Кажу, вибачаюсь, пані, ви хто така взагалі поясніть, на які підстави ви до мене дзвонили стільки.
Угу. Вибачаюсь, як ваше прізвище?
В мене нема прізвища, в мене мужчина Андрій напиши, а я, да, мужчина Андрій так і пише. І потім я зазначив, можеш хіба що ще дописати, я якби фізичну особу, яку мені дали, Жук Андрій Григорович, це окремо. Ну, це на неї, типа, скарга у вас занотовано, але до мене звертайся просто Андрій.
Угу.
І
Заява від кого там зазначена?
там зазначено, що мужчина Андрій представник фізичної особи, <clears throat> яку мені дали. Я колись то не знав, що мені втулили, да, той айдішку, прочі, а то воно там куча, ну, то я, ти розумієш, то все вивчаю, то вже буду потім оспорити.
Угу.
Ну, та якби на неї не зазначив. І дивися, дзвоню я до тої дівчини з другого номера. А вона каже, не дзвоніть мені більше сюди, це мій приватний номер. Я в смислі приватний номер, і хто ти така? Кидає трубку. Дзвоню на 102, ну 102 зараз висить після вчора. Я подав, щоб з'ясували, як це так. Я поговорив тут, розказав Жені ситуацію. Через півгодини Женя з ким зідзвонився, не знаю. Дзвонить мені дівчинка і каже, вивідує кучу інформації, а потім каже, не дзвоніть мені більше, бо це мій приватний номер.
Тобто потім, а потім мені відповідь прийде від ваших вже, кому поступило, недоцільно відкривати ЄРДР і недоцільно про... Ми там, а по 214, ну не буду я об'ясняти, да? Заводиться справа, якщо я оце, да? А ви ж не адвокат чийсь, правильно? Ви нейтральна сторона. Ви маєте завести ЄРДР, якщо куча вказано помилок, а потім проводити слідство, слідчо-оперативні дії відповідно закону. Вот. Правильно? Або віддати за належністю, але ЄРДР зазначити, потім передати. А тут мені ЄРДР ніхто не говорить, мені не говорять, хто виконавець, дзвонить якась дівчинка, куча, куча інформації, я зафіксовано ж, 15 хвилин.
Ну, ви зробили 102 виклик, да, з даного приводу?
Да, ну я зазначив, розберіться, хто що, типа, і прочее. І потім я вже, це було в понеділок, вівторок дівчинку цей, я вже кожен день сюди ходжу, мені ще не сказали, хто де. А, і сказали, що це на Нивках, оказується. Хоча де Шулявка, де Прорізна, де біля Академгородка Подполля, причому тут Нивки? І чому гуляє скарга, і люди дивляться, і витічка інформації може бути, а потім мені скажуть недоцільно, щось там десь не співпадає, і ми в ЄРДР не внесемо, ну ти розумієш, то смішно.
Ладно, розберемося завтра з приводу.
Вот. І дивися, яка ще ситуація. Ну, і от з начальником мені треба з вашим буде теж зустрітися, поговорити, що він собі так думає. Ну, це якщо не захоче так, то ми через суд поговоримо. Зараз я тобі покажу прикол. Я такого ще дурдому не бачив. Оце він підписався, да, чи хто там? Прочитай внизу детальніше. Це скарга моя по 102 на 102 на дії на Володимирську. Я написав одну скаргу, і від мене не беруть трубки, морозяться, перекидують, по 214 не хочуть, типу звернення громадян, там куча нарушень. Дзвоню я на 102, попадає оця скарга до вас сюди. І мені тут відписують в кінці, я такого ще зухвалого дурдому не бачив. Розписують, що да, звертався по поводу там 214 статті, типу, що хотів зазначити, по 303, щоб скаргу пишу, все, на Володимирську, на центр глав. І в кінці пишуть мені, що сюди попала скарга, і в кінці дана подія зареєстрована сюди, прямий претензій та скарг я не маю до дій працівників Шевченківського відділку, не поступало до вас, тому, враховуючи викладене, прошу даний матеріал списати до справи управління поліції.
Ну, це штаб так списав.
Логіку зловив? Я скаржуся на Володимирську, на главк, вони ото описали, і потім пишуть, я до вас, от вашого відділення претензій немає, тому списую на склад. І це все підписали, дивися, раз, два, три, чотири підписа. Звідси. Це я теж буду окремо скаржитися, то, ну, це, представляєш, як працюють ваші доблісні там, оті Ігор Попадюк, да?
Сьогодні він начальник, завтра він не цей, тому по-другому не скажеш. Це грамотна, вищеобразована людина, начальник. От дивися, 4 підписи списали на склад. Скаргу на Володимирівську, на главк, вони списали під предлогом, що я претензій до вас не маю, тому вони списують на скаргу. Похер, що там я написав.
Угу.
Це нормально, так?
Ні, неправильно.
Да?
Звертайтесь в суд, звичайно.
Ні, я буду... Ні, не в суд. Я не так роблю. Я пишу, щоб притягнули до відповідальності кожного отого от умніка, а потім, якщо хтось не захоче притягнути, в мене там генеральний, а потім тільки в суд. Суд пізніше почекає. Мені треба зібрати ото кодло дурачків, вибачаюсь, по-другому їх не назвеш. Отаке підписати, потім то дівчинка якась непонятна дзвонить. Ну, це цирк. А потім мені з 20-го скарга, да, ЄРДР ще нема.
Угу.
Куча питань, скарга літає по людях, а мені потім скажуть недоцільно. Ну, смішно, правильно?
Конечно.
Зараз сьогодні комп'ютер не робить. Я так і ще, я безпосередній заявник, що в мене шахрайські дії, потім куча питань, а ЄРДР нема. Якийсь там Женя мені відповідає, каже, я кажу, ти адвокат взагалі що?
Розбираємо справу.
Він мені питає, починає пробувати прощупувати. Я кажу, сиди, мовчи, заповняй правильно. Ну, ви ж не адвокат. Ти заніс, ти не маєш, поки не внесеш ЄРДР, взагалі туди дивитися, можна сказати. Да? В тебе бачиш, що от шахрайство, ще що, ще що, ще щось, доцільно, недоцільно, внеси і розглядай. Дай мені слідчо-оперативну розроботку і проче. Я заявив, що мене на велику суму обібрали.
Угу.
І плюс паралельно ще куча питань. Бо це тільки не тільки шахраї, вони ще й дохіра маніпуляції роблять. Тобто це групіровка серйозна. А хто там, що там, хай тебе не хвилює. Ти мені внеси і розглянь по ділу.
Хорошо.
Тому суд, я й всім сказав. Суд почекає, будемо розглядати спочатку от за ті дії міліції і проче. О, дивися, я тобі так що вибачаю, що я так, бо тому що емоції, четвертий день ходжу. От сижу з обіду мені. От так, щоб більше зрозуміло, щоб було. Це я в БЕП попросив в БЕП, це в мене в інтернеті.
Послухай, будь ласка, іди сюди. Чуєш? Об'ясни, чому йде покривання того всього, що йде. Чому не реєструється місяць часу? Чому слідство не проходить?
З першого до третього поверху.
Зазначених межах, а? Чому слідство не Чому ти тікаєш? Чуєш? Іди сюди. Чому ти втікаєш? Ти сюди? Ти чуєш мене чи ні? Що за херня? Іди туди.
Це на прохідній вже в БЕП, на третьому поверсі.
Що тут за суб'єкт?
Це так БЕП веде слідство. Це все в прокуратурі поки лежить. Я паралельно просто у мене тут деякі питання тут.
Я чого ніхто не втікає, я від вас не третій тиждень сюди хочу,
От я хочу виїзд.
Ну, це в інтернеті, ти ж бачиш офіційно, от мій сайт, Андрій Зе, ну, вот. І я подав деякі питання на КРАІЛ, щоб вияснили КРАІЛ, притягнули до питання, щоб не було від них витяжки, от того рудого, який ту всю витяжку добає, має мінімум заарештувати на час проведення слідства і вияснити, чому покривання йде, чому матеріали моєї скарги попали туди, на кого я скаржусь, да? Чому не дослідив за валюту, чому він не то, що він в БЕП не передав навіть того матеріалу, який я йому подав, він завис в нього.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло.
Вот. А подав тільки за підпольне казино, яке не хочуть розслідувати, бо кажуть, там щось придумав. Тобто, бо тому зараз по підпольному воно лежить в прокуратурі генеральній, а от по тому питанню я поки притримав, хотів до це.
Угу.
От мені от цікаво, дивіться,
Добре, хорошо. На прийом?
ні, то зі мною. Завтра я підійду, я хочу знати справа на кому і РДР номер.
Добре, добре, завтра з'їжджаю.
Десь в якій годині мені підійти?
Після 10-ї.
Все добре, я буду.